Вітаю, малята! Наступила зима. Доходить кінця перший зимовий місяць грудень. І скоро нас чекають новорічні свята. А що ж є головним атрибутом на новорічному святі? Послухайте загадку і дізнаєтесь. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, малята, це новорічна ялиночка. Ялинка – незвичайне дерево. Вона не скидає листя восени і не змінює свій колір. У любу пору року вона залишається зеленою, а замість листя у неї голки, які називаються хвоя. Голочки у ялинки гострі, а аромат просто чарівний. Шишки на ялинці видовжені, світло-коричневого кольору. Всередині шишок є насіння, яке полюбляють клювати птахи. Але не лише ялинка має голочки. Хвойні дерева – це також і сосна. Голки у неї набагато довші за ялинкові, шишки більш заокруглені. А ще піхта. Вона дуже схожа на ялинку, але голочки більш заокруглені, не такі гострі та колючі, а шишки ростуть вгору. Ліс, де ростуть тільки хвойні дерева, називають хвойним. Прикрашена ялинка найгарніша на новорічному святі. Давайте ми сьогодні з вами зробимо закладку для книжки у техніці орігамі. Новорічна ялиночка. Для роботи нам потрібний лист зеленого паперу і багато кольорового паперу для прикрас, ножиці та клей. Перед роботою приготуємо ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно вийде все у нас. Лист зеленого паперу складаємо і робимо із нього квадрат. Відрізаємо зайву частину. А далі слідкуйте за моїми руками.
Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, Ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Вже до нас іде зима, білий, білий сніг, вже до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свято без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю, я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, всі пісні готують, з нами вже зима, всіх зима дивує, вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю, я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, я побачу перший сніг, з нами вже зима, скоро буде новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю, я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю. Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий, новий рік. Я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю, я, ялиночка, як перлинка сяю, я, ялиночка, співати надихаю. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш.
Ось така гарна ялиночка-закладка у нас вийшла. Дякую за увагу, до нових зустрічей!